Комплектні виробничі модулі – це мобільна смарт-фабрика, яка дозволяє швидко і без зайвих капіталовкладень розгорнути виробництво в обмежені терміни, а за потреби оперативно перемістити його саме туди, де це необхідно. Система складається з одного або декількох контейнерів, у які інтегровано промислове обладнання. Фабрика дозволяє швидко й економічно виготовляти деталі з використанням гібридних систем, які поєднують 3D-друк, механічну обробку та допоміжні операції, наприклад, складальні. Модуль керування також включає інженерну робочу станцію, сканер та зону зберігання матеріалів і готових виробів. Виробничий процес починається з цифрової 3D-моделі, створеної в CAD-програмі або методом реверс-інжинірингу за допомогою лазерного сканування. Після завершення підготовки даних цифрову модель передають до виробничого модуля. Необхідні матеріали, будівельні платформи та інструменти беруться зі складу блоку керування. Серцем виробничого модуля є гібридна система 3D-друку, яка відповідає вашим вимогам. Центр для механічної обробки інтегрований разом із системою 3D-друку. Після запуску процесу контроль не потрібен. Машина самостійно виконує всі налаштування та починає виготовлення деталі. По завершенні 3D-друку деталь обробляється на CNC. У разі наявності еталонної деталі спочатку виконується реверс-інжиніринг, а після виготовлення готова деталь проходить інспекційний контроль для підтвердження відповідності розмірів. Коли виробництво завершено, оператор або маніпулятор переміщує деталі з виробничої зони на склад готової продукції. Комплектні виробничі модулі – це автономна фабрика в коробці, що забезпечує гнучке виробництво за принципом потоку одиничних деталей саме там, де це потрібно та безпечно.